Королівна крихітка та кціць У 39 князівстві, тридесятому королівстві жила собі одна королівна. Усі називали її Королівна крихітка, бо була вона дуже маленька і дуже миленька. Кучері мала білі, а очі великі й голубі, як небо. Носила вона тонке шовкове вбрання, на голові мала крихітну золоту корону. А на шийці маленького хрестика. І була та королівна така добра, що й не сказати. Багато бідних і нещасних людей приходило до неї, і всім вона допомагала хто був голодний, того годувала, малим книжечки читала, а хворих лікувала. І щодня, і щогодини, палац її батька короля був повен бідолашних людей. Щодня королівські кухарі варили для них страву. І нарешті розгнівався король і сказав своїй донечці: Доки я буду годувати гостей твоїх доню мила, поки і скарбниця моя спорожніє, і ми самі шибриками підемо? Не хочу я так. І звелів король своїм сурмачам заграти в сурми, а барабанникам ударити в бубни й Повиганяти на завтра усіх зайвих людей з палацу. Стала королівна гірко плакати. Проплакала так увесь божий день, і в сльозах спати лягла, і наснився їй дивний сон. Розхиталося небо і засяяло світло, де не взялася рожева хмарка, з якої з'явилася фея в легкому, як повітря, в бранні. Кинула вона королівні на ліжко щось таке пухнастеньке, біленьке й промовила Нікому не хвались, про киць і не називай її прилюдно, та й зникла. Коли ж уранці королівна прокинулася і не знайшла на своєму ліжку нічого, то подумала, що то був тільки сон. Аж бачить, на столику лежить чудовий хутряний комірець. «А ну ж, Надягну його на себе, подумала королівна. Бо щось холодненько. Накинула вона комірець на плечі, аж він до неї у вушко. Мур мур мур. заморкотів і м'якенькими котячими лапками грається з її кучерями. грається, лащиться. Бачить королівна. Аж це не комірець, а котик гарнісінький. Шерсть біла, як сніг, писочок маленький, носичок рожевий. Лапочки без пазурів м'якенькі, а кінчик хвостика позолочений. Зраділа королівна, поцілувала того котика в носик і побігла до короля й королеви хвалитися своїм щастям. Але не встигла вона добігти, коли це чує галас такий у дворі. Глянула вона у вікно. Аж то вояки усіх її нещасних списами з, з палацу виганяють. Стійте, стійте, зачекайте! кричить королівна. Я короля батька і королевну матінку благатиму! І побігла королівна до покою королеви. А той покій був обвішаний оксамитами і стеля, і стіни, і підлога, щоб не було чутно ніякого гомону. Мати королевна лежала на ліжку на двадцяти перинах. А 21 першою була вкрита. Розплакалася королівна перед матір'ю, а служниці на неї закричали, білими хусточками замахали Цить -те, цить ти, королівну крихітку, у мамуні голова болітиме. Тоді побігла королівна крихітка до короля батька. Він весь у пурпурі та золоті сидів на високому золотому троні. Обабіч трону стояли вартові зі срібними сокирами, а навкруги увесь його королівський почет. І стеля, і підлога, і стіни тут були з коштовних дзеркал, так що й королі вартові, і срібні сокири скрізь віддзеркалювались. Здавалося, що не один король тут сидить, а десять, сто тисяча королів, тільки всі однакові. І що того почету й сокирок срібних страшенна сила, а як глянути вгору, то наче й там вони є. А як долі подивитися, то здавалося, що наче внизу колодязь глибокий і все там догори ногами стоїть. Кинулося королівна до батька, простягла йому свою маленьку корону й почала благати. Таточку, любий, візьми, продай цю корону і на ті гроші, ще хоч один денечок нещасних людей прохарчуй. Весь почет королівський, як зарегочеться, усміхнувся король, пригорнув до себе королівну крихітку. Чи так же багато коронка твоя коштує, мов, щоб за неї можна було стільки народу прохарчувати. А королівна стоїть та тільки сльози як росу ронить. А ті сльози, наче іскри барвисті, опадають. Аж ось бачить королівна, а більш ніхто не бачить. Комір з її шийки сунувся, а кицька стриб додолу та й почала ті іскорки лапочками ловити. Потім набрала чогось уже повні лапки, кладе королівні в руки, а сама знову на шийку скік і заморкотіла. Мур, мур, мур. Королівна на руку подивилася. А в неї на долонці коштовне каміння, зелені смарагди, сині сапфіри, жовтенькі топази, фіалкові аметисти, червоні рубіни, біленькі діаманти. Простягає вона їх батькові. От за що можна людей прохарчувати, каже. Король дуже здивувався. Відкиляться в тебе таке багатство, донь моя мила!» Збігся увесь почет. Дивляться, дивують, а кицька на шийці своє заводить. Мур-мур! Королівна ж ні пари з уст повернулася і геть пішла. Відтоді годувала вона всіх, хто приходив, і зодягала їх, і будувала для них. От як прийдуть до неї нещасні, королівна почне жаліти їх, плакати, сльози її замихтять барвистими іскрами в повітрі. А кицька зараз скік і назбирає багато камінців коштовних. Жодного не промене. І почали в тому королівстві замість грошей коштовні камінці ходити. Швидко не стало там ні жебраків, ні скупих, ні лихих, бо у всіх усього було доволі і що їсти, і де жити, і в чому походити. І стали вони вже самі собі раду давати, а королівна почала купувати усілякі квіти. Які дуже любила. Де б у якому царстві чи королівстві, хоч в Індії, хоч у Китаї, хоч де б знайшлася яка чудова квітка, усе королівна на своїй камінці їх міняє, і став у неї такий квітник, що ні словами мовити, ні пером описати. Був там і такий квіт, що раз на століт розцвітався, були й водяні квіти, та такі великі. Що королівна крихітка могла плавати в них зі своєю кицькою мову човні. Та ось приходить одного разу до королівни один хлопець, обідраний, обшарпаний такий, що страх і прохає камінців коштовних, каже, що йому їсти пити нічого. Як же гірко заплакала королівна, вона ж бо гадала, що вже нема нещасних у її королістві. І посипалася з її очей незліченна сила сліз, але киць-киць не кинулася її збирати, як колись. Шерсть на ній настовбурчилась і одразу почорніла, як вугілля. Киць-киць раптом стрибнула на хлопця, вчепилася йому в волосся, випустила золоті пазурці, яких до цього ніхто не бачив, і почала тряпати йому лице, руки. Киць-киць! Закричала перелякана королівна. Що тобі таке? Ходи сюди, кицькиць. -киць! Але киць-киць не послухалася, бо королівна забула про наказ феї назвала кицьку при хлопцеві. А хлопець з переляку побіг та й побіг несучи розлючену кицьку на своїй голові. І цілу дорогу киська дряпала його немилосердно. Бідолашна королівна крихітка. Плакала і за кицькою своєю і за хлопцем. Аж ось з'явилася фея і розповіла, що хлопець покараний по заслузі, бо він сказав неправду він не був убогий. А щоб піддурити королівну, подер свою одежу і вимастив обличчя сажею. Кам'янців, бачте, йому закортіло. А врятує хлопця лише той. То жодного разу за все своє життя неправди не сказав. А хлопець тим часом біжить і благає помочі. Рятуйте, рятуйте! Зустрівся йому купець і хотів скинути кицьку, але вона порснула і заплювала купцеві очі. Він злякався й утік. Адже купець той багато неправди робив мірявши, не домірював, недоважував, не доважував, людей дурив. Хлопець біг далі та все кричав про поміч, а назустріч йому юрба дітей зі школи висипала. Побачили вони котеня з золотими пазурцями. Що то за звір такий? Лови його, лови. Хотіли схопити кицьку та не можуть приступитись. Кицька їм у очі мочі так і заплювала, бо один хлопець учителя одурив. Сказав, що захворів, і через те уроку не вивчив, а насправді грався допізно, того й не вивчив. Друга збрехала, що товаришка в неї зошита взяла, а насправді вона сама його загубила. Третій вдома хвалився, що п'ятірку з математики отримав, а сам двійку схопив, і так усі потроху, а збрехали. Отож біжить хлопець і кричить сам не свій, і багато хто йому хоче допомогти та бав. Кожен десь колись неправду сказав. Ну, просто вже конає хлопець зовсім знесилився. Уже й до довечоріє на дворі, голова кицькиних пазурів щемить, очі від сліз позапухали. Біжить він, біжить, аж бачить, хатка стоїть, а за вітлом світло миготить. Кинувся хлопець до вікна, аж дивиться коло столу маленьке дівча п'є тепленьке молочко з булочкою. Побачила дівчинка киську крізь вікно і закричала дяй дяй кіць кіць Простягла рученята, от віконечко саме розчинилося, а кицька дівчині в ручки плих, бо та дівчинка ще не вміла брехати. Вона тільки й знала, що Маму, дяй дяй і мамо, на. Котеня звала Кицькіць, песика гав-гав, а коника кось кось. Квіточки пахи. Булочки пентелі тентелі, а себе називала Іма, хоч насправді звалася Оля. Ото й усі її слова. І тільки вона І змогла прятувати того хлопця брехуна. Тож засталася кицька у тієї дівчинки жити, поживати, її потішати. Удень своїми скоками звеселяла, а вночі казочки казала і, звісно, найбільше в світі і та дівчинка, і кицька. Любили казочку про королівну крихітку і киць-киць.